Привіт, друзі! Сьогодні ми станемо справжніми чарівниками рослин. Разом виростимо квіти, які будуть радувати нас цілий рік. Готові? Тоді вперед у казку зелених друзів! Подивіться, які гарні поля є в Україні. Долина нарцисів, лавандове поле, тюльпани та троянди – справжнє диво. А чи знаєте ви, які квіти можна виростити вдома? Ось наші кімнатні зірки – кактус, фіалка і орхідея. Вони живуть у горщиках і дуже люблять увагу. Кожна рослина як маленький домашній улюбленець. Рослинам потрібна вода, оприскування і пухкий ґрунт. Поливаємо – вони п'ють. Оприскуємо – вмиваються. Розпушуємо землю – дихають легше. Чому кімнатні рослини не можуть жити без нас? Бо ми їхні найкращі друзі. Даємо воду, світло і любов, і вони ростуть щасливі. Кімнатні рослини – справжні очищувачі повітря. Вони забирають пил і дарують нам кисень. Завдяки їм ми дихаємо легше і посміхаємося частіше. Давайте разом посадимо свою першу рослинку. Візьмемо горщик, землю, насіннячко, і чарівна історія почнеться. Через кілька тижнів скажемо: «Привіт, мій зелений друже!» Ви найкращі друзі рослин на цілій планеті. Дякую, що сьогодні були зі мною у зеленій казці. До нових зустрічей, мої маленькі садівники!